Там п'ятерка. Бери підсак.
Да.
Дивись.
Бачу.
Перше, що ми робимо, це швиденько перезуваємось, тому що що літом, що зимою, зараз осінь, чоботи — це основне, що має бути в лодці. Вам причалити до берега, до острова якогось, і тут у вас незамінним помічником буде <clears throat> ось цей чехол від Профмонтаж для чобіт, для того, щоб у вас завжди було сухо, чисто і комфортно в машині. Доброго раночку всім, друзі! На рибалці я сьогодні опять з Юлією. Юля, всім привіт!
Привіт.
І ми сьогодні будемо знову пробувати ловити щуку. Почнемо з джига, там, можливо, тролінг. Почнемо із джига, з цієї точки, де в Юлі минулий раз клюнула щука на першій її проводці в житті. Так що, друзі, швиденько розкладаємось, показую вам, чим я рибачу, і починаємо нашу рибалку. Паличка в мене Attrezzo від Golden Catch 1,5 16 грам. У нас вага приманки в середньому 10 грам, якщо ловити тут на джиг, то я думаю, не думаю, а знаю, що це ідеальний варіант по тесту. Катушка в мене Golden Catch Mirrox Air, полегшена версія, 4000. Ниточка намотана 0,8 по японській класифікації. Складаємось, цепляємо поводок. Поводок флюрокарбоновий я використовую, готові профмонтажовські беру і не парюсь. 0,6 товщина і 30 см мінімум довжина. Так, як я вже й казав, беремо ми готовий ось такі поводочки готові. Взяв, прив'язав і не паришся. Минулий раз у нас щука була в Юлі клюнула на 7,5 кг. В пащеці була далеко. В флюрокарбоновому поводку взагалі нічого. Незважаючи на 700 зубів щуки, нічого не сталося. Ловлю багато років. Випадків зрізу саме флюрокарбону у мене ще не було. Так, друзі, почнемо ми із силікончику. Ловлю я на силікон останнім часом Angry Baits. Ось такий тут і тролінговий, будемо тролінгувати сьогодні. І для судака, і для щуки. Потім покажу вам, друзі. І хочу вцепити сюди мохнатку. Минулий раз вона спрацювала.
Дивіться, ось така ось мохнатка, яку ви просто одягаєте на вашу силіконку, точніше на джиг-головку, перед силіконкою. Минулий раз вона дала результат. Хоп, і вона дає додаткову гру, привабливість вашим приманкам. Одягнули назад силікон. Все, ось так вона виглядає, бачите? А зараз пробуємо. Так, друзі, вже досить холодно, тому в лодці я використовую ось такий ось піддупничок профмонтаж. Обов'язково. Ви на нього сіли, одягнули один раз собі і ходите там, як треба на борту сісти чи ще десь. Зимою я використовую, та в принципі в холодну пору року, коли треба, щоб було трошки м'якіше і тепло, то він мене дуже виручає. Мотай, мотай, мотай. Мотай, мотай, ще мотай. Мотай. Мотай, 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 чого ти боїшся?
Так, мабуть, мотор пішов.
Ай, блін.
За це виключ, виключ.
Та я виключив.
Мотор. Охолоди.
Це риба в тебе клюнула, а не мотор пішло.
Як риба.
Отак. Риба, давай підсак. Ого. Отак риба.
А, я ще
Ого. Ого, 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 я не можу зупинити. Диви, як давить. Там апарат. Диви, що робить.
її не бачу.
Так, підсак поки прибери на сторону. Ще рано. Вона ганяє кругом лодки. І мій спінінг забери. Воно, дивись. Там п'ятерка. Бери підсак.
Да.
Дивись.
Бачу. Оцей може покласти.
Да, забери. Дивись. Бери. Єсть. Ну не п'ятерка, но 4, 4,5. Ми молодці, пускай. Тепер давай трошки наведемо порядок із спінінгами. Опа!
Сюди його назад можна?
<clears throat> Да.
Блін, зараз зламаю.
Що?
Ну, це четверка. <clears throat> П'ятерки тут немає, але четверка. Щас. Почекай. Дай 5. Ми.
Я не зрозуміла, що це покльовка. Я думала, що запуталася десь за лодку, чи за мотор, чи за що.
А. Так, а ну давай зважимо цю красуню. Я кажу, що десь 4 кілограма її. А ну поки. Ні-ні-ні, там не збилось воно. Пусти. Спочатку на 0. Там ЛБ стоять не кілограми, а лібри. Їх треба перезавантажити, щоб були кілограми. Я дивлюсь, показує 8, це наче забагато для цієї щуки. Так, давай, скільки ця красуня? Вище, вище. Оп. 3930. Я ж казав 4 кілограми. А ну давай ще раз. Контрольне зважування. Тримай. Хоп. Да, 3950.
Тримай.
Майже 4. Оце на фаршировку. Може навіть і великувата, але
Велика. Менша краще.
оце хороший екземпляр. Значить, друзі, ситуація наступна. Одна всього щука клюнула у Юлі, коли вона виматувала уже приманку під самою лодку клюнула четвірочка. І все, а більше ні на джиг, ні на тролінг. Я не розумію, що відбувається. Зранку йшов дощ, зараз наче й сонце, хмарки такі, ну не знаю, погода, в принципі, щука любить таку погоду. Але немає клювань від слова зовсім. Одна якась дурна клюнула і все. Тому ми ще рибачимо, впираємося. Я сподіваюся, що вона прокинеться після обіду. Зараз 12 година дня. І якось так ми продовжуємо. Ну що, друзі, на цьому наші сьогоднішні рибацькі пригоди закінчуються. Не дуже вдало, всього одна щука за день. І то Юлі вона клюнула. Таке буває дуже-дуже рідко. При виматуванні приманки вже під самою лодкою клюнула риба. У мене було таке останній раз років 7-8 назад. Напишіть в коментарях, часто у вас таке буває чи ні. А ми, друзі, вже закінчуємо. Їдемо на берег, збираємось, їдемо додому. Рибка сьогодні закрила рот і відмовилась клювати. Бувають такі дні. Що ж зробиш? Всім пока, побачимось на рибалці.